Всім привіт! Мене звати Мирослава і сьогодні відео рукодільного характеру. Знаю, довго воно не виходило, і це суто через мою зайнятість, адже я була в поїздці з Еразмусом, це був такий національний івент. Я скоро змонтую влоги і також покажу. Але сьогодні давайте нарешті поговоримо про рукоділля, про те, що в'язала моя мама, про те, що вона робила протягом цих двох тижнів. Перш за все, один тиждень це був тиждень вільної людини, а другий це тиждень визволення спиць та гачків. Це два проекти з великого спільника «В'яжемо українською», організатор якого є Олена Буганова. Ми вже неодноразово беремо в них участь в цих тижнях, і я знімала вам відеозвіти, які ви можете переглядати в списку відтворення «Нитка до нитки», і там, в принципі, є всі відео рукодільного характеру. Запрошую вас переглядати. Всіх учасників з цих двох тижнів я залишаю в описі під відео, заходіть, переглядайте. А також перегляньте, чи немає нічого закріплених в коментарях. Ну що ж, давайте все по порядку вам розкажу. Перший тиждень це був тиждень вільної людини. Це такий тиждень, в якому кожен робить все, що йому забажається, який хоче проект, тобто немає жодних рамок. І він в загальному у нас сконцентрований на тому, що ви можете робити все, що вам забажається. І цей тиждень мама саме переключилася на вишивку. Хто слідкує за нашими відео, за нашими всіма процесами, то знає, що мама зараз вишиває протягом усього року узори на писанки, де в кінці, ближче до Великодня, будуть формуватися різні писанки з цього.
Ось такий результат був на початку тижня. Ось таких 5 заготовочок. Це дуже красиві, як на мене, заготовки, виконані тільки червоною та чорною ниткою. Червона нитка різних кольорів, або темніша, або світліша. Насправді узори вони не є ідентичні, трішки відрізняються. Протягом тижня мама вишила ще 4 узори червоним кольором, тобто використала тільки цей. Я вже неодноразово це говорила, коли мама вишиває, спочатку бере одну нитку і вишиває все цією ниткою, а потім продовжує в'язати іншою ниткою. І так по черзі. Тут мама взяла дві червоні нитки, два відтінки точніше, такий світліший і темніший. Узор використовувала одинаковий. І далі я думала, мама продовжить вишивати чорним кольором, щоб завершити ці. Але ні, мама продовжила в'язати червоним кольором і створила ще 4 такі заготовочки, трішки видозмінивши узір. Бачите саме різницю, який вам більше подобається. І ось тут я подумала, що мама почне заповнювати чорним кольором. Але ні, ця робота була відкладена, і мама почала інший процес, який ми давно планували. Так зайнялася процесом, що навіть не відзняла мені його, а тільки надіслала готовий результат. Та я вам зараз розкажу, що це буде, та розкажу трішки предісторії.
Ми на даний час переробляємо одну з кімнат під бібліотеку, тому що ми в нашій родині дуже великі любителі книг, І в нас назбиралося їх дуже багато, така сформувалася вже невеличка бібліотека. Наш дідо свого часу придбав дуже багато книг української та зарубіжної класики. Ми з моєю сестрою Юліаною часто також купляємо книги сучасної української літератури, а також світові бестселери. Мама також любить читати, тож в нас назбиралося чимало книг різних жанрів, на різних мовах. І саме це нас спонукало до того, щоб зробити таку бібліотеку домашню. Як ви, можливо, вже здогадалися по моїй довгій розповіді, що до книг потрібні саме закладки.
Мама планує також не одну закладочку зробити, тому підготувала матеріал відповідного розміру на декілька таких, а потім їх буде оформляти, саме вишивати, щоб вони були гарні і вже готові до ужитку. Саме з цим їй допомагає мамина подруга, вона професійна кравчиня. Знаю, що вона часто переглядає відео мої і пише коментарі. Тож, привіт, Любі Богданівні! Дякую за підтримку.
Тепер трішки предісторії, чому саме цю картинку мама обрала, чому саме цей малюнок. Ми надзвичайно любимо одну сучасну письменницю Дару Курній. Вона пише фентезі для діточок також книги, а також і для дорослих. Часто в своїх книгах вона використовує мотиви української міфології та прадавні вірування предків. І є одна книга «Зворотній бік світла». Це є книга зі збірки з 4 книг, які називаються «Зворотній бік світів». Ми ще не маємо цієї книги, ми хочемо її придбати саме з автографом авторки, але ця закладочка саме підготовлена для неї. Адже вона є трішки навіть такою ілюстрацією цієї книги. Адже в ній дуже живописно описана саме така місцевість. І саме оця книга надихнула маму вишити ось таку закладку. Я вам хочу прочитати один уривок, який саме передає ось цю атмосферу. Хатинки Яроворота розташовувалися за колорадіальним сонячним принципом навколо храму сонця, який стояв у центрі горища. Вулички відходили від центру промінчиками, тож подорожування тими вуличками іноді нагадувало кривий танець. Недалечко одна від одної стояли дуже схожі між собою ошатні біленькі двоповерхові хатинки, вкриті очеретом. Їх розділяли чепурні садочки, маленькі грядочки, мальовничі квітники. Майже біля кожної оселі росли квіти. Найбільше було мальв. Мешканці Яроворота інколи жартома говорили, що їхнє городовище можна сміливо перейменувати на Мальвограй. Ані бджіл, ані інших комах чи птахів ще не було. Навіть для них було зарано, хатинки дрімали, підморгуючи сонно своїми круглими вікнами. І цей уривок просто неймовірно ілюструє саме ось така закладка. Вона наче занурює в атмосферу цієї книги.
Малюнок цієї закладочки мама знайшла на просторах інтернету. Кольори підбирала сама. Вишито нитками муліне, однак різних фірм. Є французькі нитки ДМЦ, польські Аріадна, а також і китайського виробництва. Адже бачимо, що в даній вишивці є багато кольорів та відтінків.
Перед роботою мама завжди кожну нитку перевіряє на тканині, щоб вона не линяла і не пускала колір. І ось така красота вийшла. А як вам така ідея вишитих закладок? Напишіть в коментарях, чи подобається.
Ось і все про тиждень вільної людини. Але перш ніж перейти до тижня визволення спиць та гачків, я хочу дещо вам розказати. А саме показати, тому що мама спочатку поділилася зі мною, а я вирішила, що хочу розказати також і вам. Мама отримала подарунок від подруги Нілуфар. Від мене вітання, а від мами щира подяка за такий чудовий подарунок. І зараз я вам його покажу.
Ось такий пакуночок мама отримала. Спочатку думала, що це просто косметичка, але відкривши, зрозуміла, що це такий рукодільний набірчик. Сам він надзвичайно миленький, оформлений такими котиками малесенькими, лапочками, а також всередині має дуже багато малесеньких кишенічок. Тому мама почала витягати і розкривати одну за одну. Бачимо, в цей набірчик входило ось таких 5 моточків ниточок. Дуже гарних кольорів, таких пастельних доволі, таких цікавеньких, також яскравеньких, скоріш за все акрилових. Не знаю чому, але вони й корейські. Саме я ось пізнаю корейську мову, корейський алфавіт. Також в комплекті йшло дуже багато гачків різних кольорів, різних розмірів саме. І такі малесенькі, і такі трішки більшенькі. Як бачимо, ось тут мама нам наглядно показує, що тут є від 2 мм до 2,5 і так по пів міліметра збільшується. Великими гачками зручніше в'язати саме плюшевою пряжею, а малесенькими гачками мама не особо в'язала, але має на меті саме зв'язати бісерний джгут. Як бачимо, тут гачки справді дуже малесенькі, від 0,6, 0,75, 0,85 мм і так потрішки збільшуються. Вибір просто великий. В основному мама в'яже тільки одним гачком, там двома, трьома, але тепер буде мати великий обсяг, тому буде зручніше. Також є ось такі маркери, теж дуже корисні при в'язанні, дуже допомагають. А також є ось такий малесенький набірчик з дуже багатим наповненням. Тут і є такі пластмасові голки, які мама використовує, коли шиє плюшевою ниткою, і такі якісь гачечки, і шпильки, і лінійки, і сантиметрова стрічка, ножнички, обтиначки. Насправді кажучи, я навіть не знаю до кінця, що тут ще є, тому що перший раз бачу це або Не впевнена, що мама взагалі використовувала це до того. Тому будемо розбиратися. Хоча, якщо ви знаєте, то можете написати в коментарях, будемо дуже вдячні. Я думаю, якщо знати, до чого вони, то вони значно упрощують певну якусь роботу.
Ну все, переглянули, тепер давайте я вам розкажу про тиждень визволення спиць та гачків. Як уже зрозуміло з назви, цього тижня саме визволяється, тобто завершуються всі роботи, завершуються проекти, щось доходить до завершення, до готових результатів. В магічному кубіку ми думали в'язати жабки, але щось тоді не склалося, тому почала мама цей тиждень саме з них.
Мама мала по мотку різних відтінків зеленого, і ми вирішили, що варто зв'язати тоді жабок, саме таких малесеньких брелочків. І зв'язала по одній кожного з них. Як ми можемо зараз глянути, кожен відрізняється оченятками, є різні, також оформлені ротики, тому що все залежало від того, як нам більше подобалося до відповідного кольору. Мені сподобались усі кольори жабок, хоча, звичайно, що мій фаворит – це такого кольору хакі. Номер кольору це 82, лот 1531. Тут це нитки Yarn Art Jeans, тому ви можете глянути. І також, якщо вам колір якийсь сподобалось, то ось тут бачимо номерки, що такий світліший, це 69 номер. Це всі однакові нитки, такий 52, ось такий більш такий салатово-зелений, такий світлесенький, це в нас номер 79. Тут також можемо бачити саме на відео, як з лотом, типу як ви шукаєте. А також такий зелененький, це в нас номер 92. Типу ці всі відтінки дуже близесенько один до одного знаходяться. І також такий світленький 11. І як я вже казала, це Yarn Art Jeans. Хоча мій фаворит, ви, звичайно, що я вам сказала, і ви знаєте, все рівно світленькі жабки також неймовірно виглядають. А яка вам найбільше сподобалась, звичайно, що ви можете написати в коментарях. Взагалі, в китайській міфології жаба вважається як талісман багатства, грошового благополуччя та удачі. У слов'янській міфології асоціюється саме з родючістю, в деяких регіонах присуджують навіть роль домашнього заступника такого. Тому, якщо саме вірити в такі талісмани, то в вигляді брелка дуже класно мати. Вирішили, що хочемо мати багато їх в асортименті, але подивимось, наскільки вистачить саме ниточок. Але по секрету наступного тижня мама займеться саме ними.
Ще також цього тижня мама визволила дві іграшки. Починала їх в'язати ще колись в марафоні.
І саме ось таку першу іграшку мама визволила, таке гусенятко-обійнятко. Посилання на всіх майстрів майстер-класів я додала в описі. Також заглядайте і переглядайте. Колір мама вибрала доволі незвичний, тому що, звичайно, що стандартне гусенятко це у нас біленьке, сіреньке, в таких більш нейтральних відтінках. Але в нас таке воно вийшло навіть трішки казкове, таке рожевеньке. І це саме через те, що потрібно було багато ниточок, а саме тільки такого кольору було в наявності у мами, тому мама його і використала. Але, як на мене, виглядає дуже класно, виглядає дуже так яскравенько і тим паче виглядає більше як якась казкова іграшка. А форма в нього незвична, тому воно і називається таке обійнятко, адже можна його обнімати, спати з ним разом, він дуже м'ягенький і ніжний. Таке гусенятко. І наступна іграшка, яка також була дов'язана цього тижня, це плюшева видра. Вона є невеличкою, вона швидко і легко в'яжеться, так принаймні мама казала, я не знаю, я думаю, для мене вона в'язалася дуже важко, але ось маємо такий гарний результат. Я рада, що для мами вона в'яжеться легко, тому що просто гляньте, яка вона неймовірна. Думаю, можливо, і другу таку я захочу саме для себе. Гляньте на ці просто малесенькі, милі рожевенькі щічки, на цю мордочку милу оформлену, на цей хвостичок. І взагалі вона виглядає доволі такою милою.
Насправді ще є дуже багато іграшок з марафонів, які потрібно дов'язувати, і інші роботи, які мама зараз робить, виконує, в'яже. Тому залишайтесь на каналі, я вам все буду показувати, розказувати. Перевірте, чи ви підписані, щоб мене не загубити, а також це надзвичайно підтримує канал, його розвиток. І признаю, чесно, надзвичайно мотивує мене створювати більше відео для вас, показувати, ділитися з вами. Також, якщо ви підписані, не забувайте ставити вподобайки, а також пишіть коментарі, давайте тримати комунікацію. Мама і я дуже любимо їх читати і вам відповідати. Ну і, звичайно, мама продовжує в'язати, я продовжую з вами ділитися. Ну і, як завжди, я і моя мама вас любимо, цілуємо та обнімаємо. Па-па!